Так, я ж нічого не хаваю, тільки воду п'ю. І дивіться, який я тип жорсткий, що а, тут нереальні фуршетні столи. Я прийшов за лимоном, мені лимон треба взяти. І, ну, в цьому готелі просто, ну, з ума можна зійти. Реально, в плані їжі тут все, що хочеш. Це тільки один заклад з усіх. І як мені вдається не сриватися, не хавати нічого, а продовжувати там пити тільки воду? У вас має бути чітка установка і ціль, для чого ви щось робите в житті. Ви маєте бачити точку А і точку Б. Типа, для чого ви це починаєте робити, який ви результат хочете бачити далі. Ви гляньте скільки. Вообще, тут ну, сумасшествие, тут стільки їжі. І коли у вас чітко буде відповідь, для чого ви щось робите, це, по-перше, чоловічу оцю відповідальність перевірити характер, а по-друге, ну, характер кожної людини, для дівчат це теж важливо. От якщо у вас буде точна відповідь на точку входу в А і в точку виходу в Б, вам буде дуже легко вообще всього в житті.
Я шукаю українців, які хочуть навчитися онлайн з телефону на коротких відео, розповсюджуючи їх в таких відомих мережах, як Instagram, Facebook, TikTok і так далі. Якщо тобі цікаво дізнатись, як отримати роботу в моїй команді, вийти на дохід від ста тисяч гривень в місяць, то приходь на мій безкоштовний ефір, де я розкажу, як без спеціальних знань, без спеціального обладнання і так далі вийти на достойний рівень життя за допомогою цього.